О Пресвятая Владичице Богородице, Матінко наша Небесна, Казанська Царице, Ти – заступниця усіх, хто в скорботі, Ти – світло серед темряви, Ти – радість у печалі і тихий покров над кожною душею, що вірує. Схиляю серце перед Твоїм святим образом, бо знаю, жодна молитва не губиться перед Твоїм лицем. Ти бачиш сльози людські, чуєш зітхання втомлених сердець і несеш їх до престолу Сина Твого, Господа нашого Ісуса Христа. Не відверни погляду свого, Владичице, від дому мого, від рідних і близьких, від усіх, хто кличе Тебе в допомогу. Покрий нас святим Твоїм омофором. Будь захисницею від зла, підступів ворогів видимих і невидимих. Вбережи в мирі, любові та чистоті серця. Даруй мудрість у випробуваннях, силу у немочі, втіху в печалі і віру, що не згасає навіть серед бур. О Пречистая Діво, будь опорою в кожному дні. Освяти шлях наш благодаттю. Пошли у серця мир, у домівки да злагоду, а в душі тиху радість і благословення. Нехай Твій святий образ Казанський сяє в наших оселях, освітлює темряву сумнівів і веде нас до світла Божої любові. Бо Ти, Мати милосердя, Ти, непохитна надія світу, і через Тебе ми наближаємось до Господа. Прийми нашу щиру молитву, і нехай завжди буде з нами Твоя ласка, охорона і благословення. Амінь.